Пів на сьому ранку, двадцять п'яте квітня, замір сонячної потужності. Зараз покажу. тридцять, ось тридцять п'ять ватт. Давайте ще раз. тридцять п'ять, тридцять, скільки там, три вати на шосту ранку. Показую. Вон ще сонця навіть нема, низьке сонце. Так, це п'ятсот. Панель Лонгі на п'ятсот п'ятдесят ватт. І ось зараз таке видає. За ніч, до речі, ось акумулятори у мене на сонячній електростанції просідають на майже наполовину. Але це з чаєм ввечері, з мікрохвильовкою, ну, з телевізором, комп'ютером і всім таким споживанням. Ось буду далі випробовувати свою станцію сонячну на двох EcoFlow. Ну, це один і додаткова батарея до нього. Ось так працює вже, мабуть, шостий чи який день.